Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В мене вже на каналі достатня кількість підписників, вас вже 26 тисяч. Це дуже для мене велика цифра, і я вирішила ближче бути до вас. Хочу з вами ближче познайомитися, відкритися, щоб ви не просто слухали експертний контент, а також розуміли, що за людина перед вами. І давайте це ми з вами зробимо через цікаві питання до мене. Поїхали! Ще з малку мені дуже подобається тема справедливості, тема законодавства і юриспруденція – це єдина професія, де можна відстоювати справедливість, права та інтереси людей і захищати їх. Надихає це вдячність клієнтів, коли після завершення кейсу мені клієнт каже: дякую, завдяки вам ми відстояли там мої інтереси, дякуємо. Вдячність клієнта і успішно закритий кейс. Без наполегливості в адвокатурі взагалі робити нічого, а по якостям то це, мабуть, скрупульозність і бажання постійного розвитку. Ну, от особисто в мене адвокатура і взагалі юриспруденція асоціюється з тим, що треба постійно розвиватися, треба постійно щось нове вивчати. Тобто ось жага до нового. Тут без цього взагалі ніяк. Ну, в адвокатурі я вже достатньо давно, тому що я адвокат ще з самого, так би мовити, початку, тому що починала з помічника адвоката, і в мене ось був шлях саме помічник адвоката і адвокат. Мабуть, змінився світогляд тоді, коли під час універу я пішла працювати, да, звісно, рожеві окуляри всі зникли. Взагалі не все так, як розповідають, взагалі не так, як в законодавстві, взагалі все по-іншому. Життя дійсно воно інше, особливо те, що стосується правозастосування українського законодавства. Реальність вона інша. З власними емоціями це взагалі не просто навіть, я навіть скажу, бо так, не справляюся, я постійно з цим працюю. Це одне із таких моїх болючих питань, тому що треба приймати рішення, як на мене, без емоцій, бо ще клієнт емоційний, ще й адвокат буде емоційний, то тоді все програшно. Завдяки деяким технікам, які я здобула під час тренінгів, заняття з психологом або так під час читання деяких книг українських психологів, дуже є класні. І для того, щоб, ну, техніку, скоріш за все, заземлення, так би мовити, вона називається. Тобто треба себе так взяти до Тобто треба собі, я ставлю собі питання взагалі, що відбувається, так, і я розмежовую, чиї це емоції, мої емоції, чи емоції клієнта, чи, можливо, судді, чи іншої людини. Все це відкидую емоції і починаю мислити, так би мовити, ось трезво, щоб прийняти правильне рішення. І найголовніше – приймати рішення без емоцій. Ну, а друге правило, якщо це одночасно так не може відбутися, то тоді я відкладаю трішки на пізніше, щоб згасло, да, весь емоційний стан, і пізніше ми приймемо рішення. Емоціями ми не приймаємо рішення. Краще, як то кажуть, бумажечка полежить, вилежиться, так, а потім вже її ми адаптуємо під той, приймемо рішення, яке треба здійснити. По хобі, то я взагалі дуже така, мені все дуже швидко не подобається, дуже швидко я все просто весь опрацьовую, <laughs> так би мовити, да, матеріал, і швидко у всьому рухаюся. Я більш, ну от, наразі мені подобаються танці, сквош, ну і, звісно ж, читання книг, читаю книги як детективи. Ну, це не можна сказати, що це відпочинок, але все ж таки психологічні книги, книги по саморозвитку і, мабуть, ті, які пов'язані з журналістськими розслідуваннями в історичному контексті. Наразі це достатньо цікаво. І, да, мене це дійсно розслабляє. І ще люблю, звісно, дивитися серіальчики. По книгам. Взагалі, мій топ особистий – це детективи Чейза, це одразу вам кажу, це моя любов. А другий топ – це Ден Браун, сучасний письменник. Я всі його книги просто обожнюю, знаю ще з дитинства. І третє, що я останній раз прочитала, це мені дуже запало в душу, це книга «Нацисти-мільярдери». Давно хотіла її прочитати, нарешті прочитала, рекомендую. І почала наразі там читати про Моссад, це в мене такі зараз цікаві напрямки, воно мені подобається, захоплює, чому б і ні. Я зараз вже майже дочитала книгу «Як стати лідером», прочитала критерії. Ну, і можу сказати впевнено, так, я можу претендувати на звання лідера. Нескромно, но можу. Но те, що я боюсь, так, тому що є, звісно, це нормально боятися. Страх – це взагалі нормальна якість. Звісно, коли приймаєш рішення, так, яким чином піти, мені потрібно все прорахувати, декілька способів обрати, як діяти для того, щоб захистити інтереси клієнта. І боюсь завжди, ну, мабуть, я не боюсь, до речі, програшу. Програвати це нормально, тому що я вам скажу чесно, якщо ви колись стикалися там або з судами, або з юриспруденцією, навіть іноді і потрібно програти. Це може теж бути на вашу користь. А ось боюся так обрати неправильний шлях або, скоріш, навіть не передбачити якогось ризику, і підвести клієнта. Що мене мотивує? Ну, я, мабуть, навіть скажу, що мене точно не мотивує. Почну від зворотнього. Гроші. Мене дійсно не мотивують гроші, бо, ну, гроші можна заробити, це все матеріальні, да, чинники. Мене більше цікавить завжди моральне питання. Чому, навіщо, чому так, а як це можна виправити? І, мабуть, мотивація, не буду казати фразу «змінити щось найкраще», мабуть, мотивує, що я успішно вирішила той чи інший кейс. А мотивує наразі ось стосовно, ну, якщо по-чесному, то те, щоб я прожила це життя не просто так, я б, мабуть, це так от сказала, що я щось зробила, якийсь вклад, я змогла, я от таким ось чином, так от наразі через YouTube реалізую своє бажання, так, соціальної значущості, можливо. Но мотивація, ну, це моя робота. Довести комусь щось, навіщо мені щось комусь доводити, в мене такого немає, в мене з психічним станом все нормально. На критику, звісно, негативно. Я спочатку реагувала, потім я пропрацювала це. Це зараз, да, така класна фраза мотивуюча. А я нормально до критики відношуся, мені навіть іноді це подобається, але критика ж буває різна. Якщо дійсно це здрава критика, яка стосується якогось предмету, конкретизована, то я завжди готова до діалогу, але, знову ж таки, до нормального. Починаємо все з розмови. Якщо щось комусь не подобається, скажіть це і не потрібно за спиною. Стосовно особистої критики, то я взагалі ніколи не переходжу на особистості, мої як опоненти, клієнти це знають, тому що перехід на особистості це робить тільки, ну, ненормальна людина, як на мене, так, яка не має нормальних аргументів, щоб відстояти свої інтереси. Я можу відстояти інтереси без переходу на особистості. По критики, будь ласка, давайте поспілкуємось. Ну, так само, коли і в суді. Якщо щось комусь, так, кожен помиляється, ну, треба досягнути консенсусу. Це нормально. <laughs> Я взагалі достатньо закрита людина, не дуже люблю купатися в такому всьому, особливо виносити все це. Ну, мені дуже важко це все дається. Однак, що було переломним? Ну, я, мабуть, скажу так, коли повномасштабне вторгнення, я просто знаю, що мені через місяць здавати на адвоката, бо я все життя мріяла стати адвокатом. Здала нормально, слава Богу, все окей, отримала свідоцтво і надалі, о Боже, що робити. І коли розпочала, я пішла з найму я пішла в серпні 22-го року. Достатньо в цікавий час, я би так сказала. Це було дійсно переломним моментом, коли треба сплачувати за все самому, і ти чітко не знаєш, скільки ти заробиш, і це все треба робити, прогнозувати. Ну, я люблю відповідальність, так.
Да, постійно, я б ну, окей, я просто наразі навчилася розуміти в собі, коли є вигорання, коли нема вигорання. Якщо є вигорання, то тоді все. Арівідерчі, як то кажуть, я десь в доміку, я поїхала надихатися прекрасним. Найголовніше до цього дійти, яким чином, щоб ти зрозумів собі самооцінку, так, здійснити, що в тобі так, що в тобі не так. Щоб зарплату мені не було нічим платити, тьфу-тьфу-тьфу, ну, тобто більш-менш з прорахуванням все нормально, да? З прорахуванням бюджету це просто треба прораховувати, тому це окей. А стосовно страхів, вони є завжди, є страхи, страх перед щось новим, тим паче, навіть перед цим відео теж є страх, бо це щось нове, о Боже, як ви відреагуєте. Я постійно чогось, ну це нормально боятися, я цього ніколи не скриваю. Ну, найголовніше, ризики всі передбачити. До психолога запишіться. І не треба цього навіть боятися, не треба цього соромитися. Ну, психолог допоможе, тому що без психолога ніяк. Ми теж там ходили на групові заняття, там моя знайома адвокатка створила спеціальну групу, і я цього не скриваю, я навпаки цим пишаюся, і дійсно це допомогло. Рекомендація сходити до психолога, тому що адвокат має бути не тільки професійно підкованим, юридично, знати, де що знайти, яким чином, но й емоційно здоровим. Взагалі освіта – це юриспруденція дуже важливо, бо я дійсно закінчила класний інститут. Дуже вдячна всім своїм викладачам. І те, що я бачу зараз, як відбувається освіта, мені дуже сумно, бо в нас було все класно, було все чітко. Однак, одразу кажу, в юриспруденції вам дають лише теорію. Практику можна отримати лише, коли ти підеш на роботу. І це факт. Но якщо б не інститут, звісно, ну, неможливо без освіти бути юристом. І я завжди кажу, що ви робили в інституті. Ті, хто до мене приходять на роботу, вони знають. Я одразу питаю, хто викладач, що ви робили, яким чином, тому що коли у людини нема досвіду, так як її можна, що з неї можна, так би мовити, взяти. І тому я питаю, що ви робили в інституті, яке задаю, так, ставлю питання певні. І одразу бачу, людина що знає чи не знає. В інституті треба навчатися. Без цього ніяк. База, теорія. Чесно, при сучасних реаліях я взагалі не бачу ніяких перепон в отриманні практичного досвіду. Єдине, це ваше бажання, бо, як я наразі бачу, більшість просто не бажає працювати або бажає працювати за якісь там космічні гроші.
при цьому не можуть нічого надати роботодавцю. Хейтити мене, не хейтити, мені чесно все одно, тому що я роботодавець, я сплачую заробітну плату, я знаю, як ці гроші заробляти. І тому наразі, якщо хочеш, ти можеш знайти роботу і почати хоча б з чогось отримувати цей практичний досвід. Я, наприклад, знаю деяких, хто взагалі починав безкоштовно працювати, якісь, да, хоча б щоб побачити, бо без теорії ти практику ніколи не здобудеш, на це навіть будь-які професії. Починав і через декілька років досягав певних успіхів. Я теж ушла на таку мінімальну заробітну плату, да, плату для того, щоб розпочати в юриспруденції працювати. Ну, надалі, як бачите, є якийсь результат, як на мене. Ну, в мене на це, хто мене знає, <laughs> ви теж зараз дізнаєтесь, я ніколи ні з ким не конкурую і не збираюся конкурувати, тому що у мене принцип такий. Мої клієнти мене знайдуть, хто зі мною вже працював, вони знають, що ми навіть трішки схожі. І який клієнт, такий адвокат, який клієнт, такий адвокат. У мене такі клієнти, ми з ними на одній хвилі, я би так сказала, нам є про що поговорити і на професійному, і на особистісному рівні. Конкуренція, я знаю деякі, хто, о Боже, капець, ви що, комусь віддати якогось там клієнта, або він мене забере клієнта. Та Боже, будь ласка. Ну, тут тобі потрібно бути людиною, перш за все. В мене є теж знайомі адвокати, друзі, будь ласка, хто в якій сфері. Багато сфер, клієнтів <laughs> на всіх хватить. Я не розумію, навіщо конкурувати. Це, ну, для мене конкуренція оця, це ознака невпевненості в собі. Я не за всі справи берусь, ні в якому разі. Ну, як то странно буде звучати, але я одразу розумію, це буде проблемний клієнт чи ні. Це напрацьовується надалі з досвідом, бо вже по поведінці людини можна чітко зрозуміти, ми з ним досягнемо успіху, буде закритий кейс чи не буде, якісь будуть проблеми чи не будуть. Ну, для того, щоб перестрахуватися, це завжди договір існує, але все ж таки на стадії спілкування, на стадії взагалі консультації, да, можна визначитися, це твій клієнт чи не твій клієнт.